Ом намо Бхагавате Васудевая.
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 Ом Агьянтимрама Шри Чайтанья Манаварупа Кадамагья Дхатисва Панатикам Джай Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара Шривасади Гаура Бхакта Вринда. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Прочитаємо вірш із Бхагавад-гіти, вісімнадцята глава. Зараз знайду. Текст шістдесят сьомий. Іданта те натапаская набхактая кадачана на чашушу шавевача началам йо абгьясуяті. Іданта те натапаская набхактая кадачана на чашушу шавевача началам йо абгья абгьясуяті. Веданта те натапаская набхактая кадачана на чашушу шавевача началам йо абгьясуяті. Послівний переклад. Ідам це те тобою на ніколи атапаская
Ідам, це, те, тобою, на, ніколи, Атапаская, не скептичному, на, ніколи, Абхактая, невідданому, кадачана, коли-небудь, на, ніколи, ча, також, ашушушаве,
не скептичному на ніколи абхактая невідданому кадачана коли-небудь на ніколи ча також ашушушаве тому, хто не виконує відданого служіння.
тому, хто не виконує віддане служіння, Вача, сказане, на, ніколи, ча, також, мам, мені, я, кожен хто, Ав'ясуяті.
Вача сказане на ніколи ча також мам мені яга кожен хто Суяті заздрить.
Заздрить.
Переклад. Це сокровенне знання не можна повідомляти тому, хто розпущений, хто не вірить в мене і не служить мені з відданістю, а також тому, хто заздрить мені. Це сокровенне знання не можна повідомляти тому, хто розпущений, хто не вірить в мене і не служить мені з відданістю, а також тому, хто заздрить мені. Знання Бхагавад-гіти мається на увазі. Коментар. Це вищою мірою потаємне знання. Не можна повідомляти тому, хто не пройшов крізь аскези на шляхах релігії, хто ніколи не вдавався до відданого служіння в свідомості Крішни, а надто тому, хто вважає Крішну просто за історичну постать або заздрить його величі. Інколи трапляється, що навіть демони, які заздрять Крішні, поклоняються йому якимось своїм способом, беруться за власне тлумачення текстів Бхагавад-гіти задля заробітку. Але їхні коментарі спотворюють сенс Бхагавад-гіти, скривають Крішну. Справжній смисл Бхагавад-гіти недоступний для людей, що схильні до матеріальної насолоди. Навіть той, хто опанував своє відчуття і сурово дотримується встановлених ведами приписів, але не є відданим Крішни, не зможе збагнути його. І навіть той, хто видає себе за відданого Крішни, але не діє в свідомості Крішни, теж не може зрозуміти Крішну. Багато хто заздрить Крішні, тому що в Бхагавад-гіті він пояснив своє становище Всевишнього, що немає рівних собі. Є багато заздрих Крішні. Таким людям не слід розповідати Бхагавад-гіту, бо вони не здатні її зрозуміти. Той, в кого немає віри, не здатний осягнути Бхагавад-гіту Крішну. Доки людина не зрозуміє Крішну за допомогою чистого відданого, вона не повинна намагатися коментувати тексти Бхагавад-гіти. Тобто Господь дає настанову пряму, що не треба повідомляти таємне знання людям, які невігласи, які не аскетичні, тобто не володіють своїми чуттями, не мають сили волі, тобто ж ведуть тваринний образ життя. Таким людям повідомляти таємне знання, ведичне, арійське, воно забороняється. Але ми бачимо, що духовний вчитель більш милостивий, ніж сам Господь. Господь каже цього не робити, але духовний вчитель бере це і робить. Бо, звісно ж, як зрозуміти, хто є заздрісним, хто є неаскетичним на вулиці? І тому духовний вчитель, він якби сперечається з Крішною. Крішна каже, не роби цього, але духовний вчитель бере і робить, іде і проповідує, в цьому його велич. Тому що насам, насправді всі є, всі є відданими слугами Крішни. Деякі практикують, а деякі ще не практикують. Дехто знає про те, що відданий Крішні, а дехто ще про це не знає. І в цьому вся різниця між живими істотами у всесвітах. Тільки в цьому. Хтось уже встав на шлях свідомості Крішни, практики.